Життя після російського полону. Історія звільненої військової медикині, яку розлучили з донькою. Близько 4 мільйонів людей з початку повномасштабного вторгнення безкоштовно евакуювались потягами Укрзалізниці. Прийоми, що допомагають затримувати злочинців. Дніпровський поліцейський став чемпіоном України з рукопашного бою.
8 шахедів російської армії збили в ніч на 4 листопада над Нікопольським районом. Знищували дрони «Камікадзе» військові з повітряного командування «Схід». Також російські окупанти обстріляли Нікопольщину з градів та важкої артилерії. Під удар потрапили Нікопольська, Мирівська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Травмованих немає, втім у Червоногригорівці руйнування інфраструктури.
Внаслідок обстрілів понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач. Зараз рятувальники знаходяться на місці обстрілів та продовжують обстежувати територію.
Близько 4 мільйонів людей евакуювались потягами Укрзалізниці за 8 місяців війни. Черги з охочих виїхати в більш безпечні міста шикувались у березні. До потягів пускали жінок, дітей, літніх людей, осіб з інвалідністю та громадян інших держав.
Me enamoré de
Я закохався в культуру України. Моя родина вже поїхала до Польщі. Я із собою забираю дві свої любові – мій собака та мій акордеон.
Сегодня это у нас третий день. В первый день это когда был большой хаос, и мы не смогли вообще сесть в поезд, просто было невозможно. Мы должны были сесть на поезд, подошла наша очередь, который должен был быть 14:26. Но так как вчера была бомбежка, и поезд застрял, и сказали, что его не будет.
Крім людей, Укрзалізницею за 8 місяців евакуювали 112 тисяч тварин.
Була дуже напружена ситуація і, звичайно, що пасажири були згодні їхати в будь-яких умовах, і в деяких випадках були ситуації, коли пасажири до 200 чоловік розміщувалися в кожному вагоні.
Через те, що люди чекали своєї черги по кілька днів, волонтери організували на станції безкоштовне гаряче харчування. Наразі ситуація змінилась, на вокзалі напівпорожні перони. Евакуація досі безкоштовна, але сісти у потяг можна за списками. Їх складає комісія з евакуації.
На сьогоднішній день Укрзалізниця продовжує відправляти евакуаційні рейси. Здебільшого це поїзди, які відправляються з станції Покровськ Донецької залізниці та станції Запоріжжя-1 Придніпровської.
Медичними потягами з 24 лютого із зони бойових дій евакуювали близько 2 тисяч поранених, перевезли близько мільйона дітей та 600 тисяч пасажирів евакуювали за кордон. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
10 марта я приехала в Азовсталь по приказу командира. Я одна из первых медиков там появилась с нашего госпиталя. Потом и обстрелы усилились, и раненых было намного больше. Объем работы был, ну, я никогда не сталкивалась со многими ранениями. Ее я забрала в Азовсталь в 20-х числах марта. Мы выехали, я просто обратилась к парню, говорю: помоги мне забрать ребенка. Мы с ней учили буквы, цифры. Конечно, ей было скучно, и она предложила помощь. Говорит: мама, можно я тебе буду помогать? И так она раздавала таблетки обезболивающие нашим раненым, а мне это сокращало работу почти на час. Так как в нашем бункере я была единственная с ребенком, меня попытались вывести как гражданскую. Нас повезли в Безыменное, где я не прошла фильтрацию. Мне сказали, что ребенка заберут в детский дом, а я попадаю в плен. В палаточном городке я познакомилась с девочкой, которая предложила свою помощь, чтобы вывести Алису до Запорожья. 31 мая меня перевели в изолятор временного содержания города Донецка. Еда была отвратительная, в ней иногда попадались тараканы, а кушать хочется, ты просто убираешь тараканы и кушаешь дальше. А воздуха свежего не было, окна были всегда закрытые, вытяжки не работали, на прогулки нас не выводили, бытовую химию не выдавали. И 1 июля меня перевели уже в Еленовку. А ты понимаешь просто, что это человек, который тебя защищал, с которым ты служил, а ты просто сидишь, слушаешь и ничего сделать не можешь. Пересадили в грузовые самолеты, мы летели. Когда прилетели, нам разрешили освободить глаза, но руки по-прежнему были связаны. И нас посадили в Урал. Мы понимали, что мы едем в сторону Запорожья, но до последнего не верили, что это обмен. Когда мы перешли мост, вдохнули этого воздуха нашего родного, нам казалось, что даже как-то дышится легче. Остались привычки, мы когда становимся, всегда руки за спиной держим, но пытаемся с этими привычками бороться. Кушаем на скорость, продолжаем, но понимаем, что теперь уже не стоит этого делать, мы боремся с этим совсем, пытаемся жить нормальной жизнью.
Дніпрянка Валерія Олійник вже більше 3 років виготовляє соєві свічки. З народженням доньки пішла у декрет. Говорить, шукала можливості допомогти українській армії, тож почала робити окопні свічки для військових.
Вона підпалюється і, на відміну від звичайної свічки, вона має таке велике багаття, можна навіть так сказати. І за допомогою неї наші хлопці-захисники, прям сидячи в окопі, можуть Освітити навколо себе трошки простору, підігріти чай, суп, борщ, все, що у них там є в суппайку, то й, в принципі, зігрітись.
Валерія розповідає, щоб робити такі свічки, особливих навичок не треба. Матеріали для виготовлення свічок вона зібрала через соцмережі. Це жерстяні банки, картон, парафін.
В ідеалі це баночки з-під горошку і кукурудзи, можливо, ще згущеного молока, ось такий розмір.
Валерія радить брати для свічок товстий картон. Нарізає кілька смужок, завширшки трохи менше за висоту банки. Гніт також з картону.
Беремо наш гніт і просто навколо нього починаємо скручувати такого равлика.
Скручений картон Валерія складає в банку.
І ось така краса в нас виходить.
Для заливки Валерія використовує парафін, однак, говорить, також можна взяти віск.
Баночка тут десь 250 грам, то десь стільки парафіну потрібно.
Валерія розколює парафін і топить його у сотейнику. Проте це також можна робити на водяній бані. Каже, речовина плавиться за температури 60 градусів.
Варто пам'ятати, що парафін, він є токсичною речовиною. Це продукт нафтопереробки. І тому він при нагріванні в великій кількості особливо дуже сильно виділяє такий неприємний аромат.
Розтоплений парафін дівчина заливає в банки повінця. Коли він остигає, доливає ще. Ось так свічки горять у результаті. Валерія показує, такого полум'я достатньо, аби розплавити парафін. Найближчим часом, говорить вона, передасть першу партію свічок на фронт. Юля Трофімова, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
З 1 листопада у всіх містах розпочато підключення споживачів до централізованого опалення. Так, станом на сьогодні включено 62% всіх котелень, подано центральне опалення до понад 7 тисяч житлових будинків, це понад 63% від загальної чисельності, 81 лікарня, це 48% і 543 заклади освіти, це більше ніж третина. Зазначена робота з підключенням продовжується. Орієнтовно до кінця тижня планується включити всю решту, це загально по всій області.
Місто Кривий Ріг разом з усіма містами Дніпропетровської області, які мають централізоване опалення, розпочало фактично опалювальний сезон з 1 листопада. Всі необхідні регламентні роботи були виконані в повному обсязі. В місті створено більше 20 відповідних бригад, які в цілодобовому режимі продовжують роботу по кожному будинку окремо, для того, щоб мешканці відчули тепло, відчули комфорт в своїх будинках.
В нас на даному етапі зараз 75 лікарень, це 100% вже з теплом і медичних закладів. Навчальні заклади теж в нас вже на 80% з теплом. Також населення в нас вже 2,5 тисячі десь будинків з теплом знаходиться. Також в нас Всі джерела працюють, все готове для опалювального періоду. Люди всі дуже, дуже всі оснащені всім, те, що їм треба для роботи, аварійні служби всі укомплектовані. До кінця цього тижня опалювальний період Дніпра повинен вийти на 100% готовність.
Збільшити вартість проїзду хочуть перевізники Кривого Рогу. Пояснюють це подорожчанням пального та запчастин. Мовляв, гроші, які заробляють зараз, не покривають утримання автотранспорту та зарплат водіїв.
Отработать целый день, то в основном все уходит на топливо. Надо куплять зимовую резину, надо куплять аккумуляторы, надо куплять антифризы, то есть, ну, багато чого готовиться к зиме. А як буде далі? Из-за этого было с нашей стороны обращение по вопросу повышения цены на тариф.
Я вважаю підвищення вартості проїзду досить доречним, адже наразі нам, наприклад, не вистачає транспорту, аби вчасно доїхати. Через перебої з електроенергією почали гірше ходити тролейбуси, трамваї, і тому іноді залишається лише один вихід маршрутки, але їх дуже мало.
На мою думку, треба шукати якісь альтернативні виходи, як вирішити ці питання, щоб було комфортно і для перевізника, і для нас, простих громадян.
У проєкті рішення передбачено три нових тарифи – звичайний, експрес та маршрутне таксі. На розгляд пропонують три нові тарифи – 13, 15 та 17 гривень за одну поїздку. Міська рада поки анонсувала громадські слухання. На них і будуть обговорюватися вартість проїзду у маршрутках.
Ціни, звичайно, ростуть і на пальне, і на запчастини. То цього більше людей не стане, якщо стане більше проїзд. Якщо комунальний транспорт трошки зробили платний, то, може, було б по-іншому.
Пасажирськими перевезеннями у Кривому Розі займається і комунальний транспорт. У ньому проїзд безкоштовний.
Я вважаю, дуже небезпечний крок. Він може призвести до подальшого перетікання пасажирів від приватних маршруток до комунального транспорту, який продовжує працювати безоплатно. І у підсумку ми матимемо подальше закриття частини маршрутів приватного транспорту. Тобто всі ті маршрути, які працюють по червоній лінії, де в нас є тролейбуси, трамваї або комунальні автобуси, що працюють безоплатно, маршрутні таксі можуть з цих вулиць зникнути.
Громадське обговорення щодо зміни тарифу на пасажирські перевезення триватимуть до кінця листопада. Востаннє у Кривому Розі тариф на маршрутне перевезення змінювався весною – 10 гривень замість 7. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Поліцейський Єгор тільки день тому повернувся з чемпіонату Європи з рукопашного бою, а нині вже відпрацьовує удари з тренером.
Особливість цього виду спорту, тому що там приймають участь більш люди атестовані, такі працюють у сферах Нацполіції, наприклад, або там держслужбовці.
Рукопашний бій, розказує Єгор, на відміну від інших видів боротьби, дозволяє удари в голову, а також нокаут і нокдаун.
Дві операції на коліна, ну, вуха зламані. Все. Бали ставлять за удари руками, ногами та борцівську техніку. Усі кидки, які виконує спортсмен, оцінюються в 1 бал. Якщо попадаєш ногою в голову, 2 бали.
Свою перемогу Єгор виборов серед 400 учасників. У фінальному двобої зійшовся зі спортсменом з Черкас. Тренер борця каже, головне – вийти на спаринг з правильним настроєм.
Багато роботи йде на психологічному стану. Може бути техніка, може бути фізичні якісь можливості, але в психологічному стані він не готовий, значить, і бій буде проіграний.
Займатися рукопашним боєм Єгор почав 5 років тому, ще коли був курсантом університету внутрішніх справ. У виші навчають різним видам боротьби.
У нас специфічний контингент, з яким працюють майбутні випускники, і якщо слабо розвинутий працівник поліції, фізично слабо розвинутий, то йому дуже складно буде застосовувати це при затриманнях правопорушників.
Єгор вже рік оперуповноважений. Каже, спортивні навички стають у нагоді.
У моєму секторі це дуже добре допомагає, тому що я стикаюся з різними верствами населення. Це можуть бути крадії, рецидивісти, які не бояться зарізати поліцейського, побити, вдарити, це таке. Тому дуже, скажімо так, допомагає.
Наразі Єгор тренується, коли видається вільна від роботи година, та мріє про Кубок України з рукопашного бою. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.